Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Дітки, скажіть, будь ласка, яка пора року зображена на картині? Правильно, зима. А кого ви бачите на ній? Так, дорослу людину та дітей. А що роблять діти? Два хлопчики ліплять сніговика, дівчинка катається на ковзанах по льоду. Ще одна дівчинка з'їжджає з гірки на санчатах. А ще хлопчик із дівчинкою йдуть кататися на лижах. А що робить доросла людина? Вона везе маленьку дитинку на санчатах. Як ви думаєте, де це все відбувається? Так, за містом, в спеціально відведеному місці. Давайте складемо з вами розповідь. Зараз зима. Два хлопчики ліплять сніговика. Дівчинка катається на ковзанах по льоду. Ще одна дівчинка з'їжджає з гірки на санчатах, а ще хлопчик із дівчинкою ідуть кататися на лижах. Мама везе маленьку дитинку на санчатах. Це все відбувається за містом в спеціально відведеному місці. Дітки, дякую вам за увагу. Ви молодці. До побачення!